Всім привіт! А ви знаєте, як зробити урок цікавим і насиченим? Які інструменти треба використовувати для цього? Та так, щоб все було в одному місці і не приходилося відкривати купу вкладок. Ти знаєш? А як?
Вихід є! І сьогодні ми перетворимо звичайний урок на захоплюючу подорож. Познайомимося з можливостями дошки Miro. Подивіться на зразки робіт.
Супер! А ви з нами? Тоді вперед!
Wow! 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 Wow!